У Калуші на фасаді спорткомплексу «Сокіл» відкрили інтерактивну меморіальну дошку полеглому захиснику Назарію Гаврильцю.
Він для мене уособлення покоління 2000-х. Покоління, яке не жило в Радянському Союзі, покоління, яке родилося за часів незалежності. Це нове покоління, покоління прогресивне його називаю. Покоління, яке дійсно мало рухати нашу державу вперед. Я пишаюся, що у нас є таке покоління, яке дійсно хоче нашого розвитку.
Назарій Гаврилець був старшим оператором з озброєння 140-го окремого центру Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Загинув під час виконання бойового завдання на території держави-агресора. Брат полеглого захисника Станіслав каже, саме у цьому спорткомплексі Назарій почав кувати свою міць.
Назар був доброю та вихованою людиною. Свій характер, свою міць, мужність він почав кувати в цій спортивній школі на секції боксу. Дякую його першому тренеру за виховання, за той вклад в його характер, в його міць, мужність, який він приніс. Назар, воюючи та захищаючи Україну, виконував завдання різної складності. І повірте, він проявив себе дуже мужньо, дуже віддано, як професіонал і як фахівець. Незважаючи на свій юний вік, він на рівні з досвідченими вояками боронив країну зі зброєю в руках, під обстрілами.
У спортивній школі він навчався у секції боксу. Був неодноразовим чемпіоном області України, володарем низки кубків. Тренер воїна Богдан Когут пригадує, вперше Назарій прийшов на тренування дуже маленьким.
Він, запам'ятався зразу. Вихований, чемний, регулярно ходив на тренування. Ми з ним займалися. Потім почав приймати участь у змаганнях, вигравав першість Івано-Франківської області. Потім він на чемпіонат у зональної першості України поїхав. Ну, про нього у мене найкращі думки.
На відкриття меморіальної дошки прийшли рідні, друзі, викладачі та учні спортивної школи, а також представники влади та духовенство. Присутні поклали квіти до пам'ятного знаку герою. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».